Прекрасний день. Я надіюся, що сьогодні кожна людина, яка прийшла на це місце, вона співає від душі, як славен Бог, дивлячись на ті плоди, які родила земля. Ми можемо від серця сказати: Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш. Ви знаєте, Слово Боже говорить, я прочитаю це місце, 1 Солунян, 5 розділ, 18 вірш. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі». Подяку складайте за все. За все, абсолютно за все християнин складає подяку. Ви знаєте, мені приходилось чути таку, як історію чи випадок з життя, коли одна жінка, вона жалілася співробітнику чи співбесіднику іншому, і вона жалілася йому на те, що в неї немає доброї зарплати, вона говорила, що в неї немає доброї машини, великої квартири, немає друзів, немає достойної молодості. І цей чоловік, який її слухав, він їй сказав: цей список, який ти мені говориш, можна продовжувати довго. Ти знаєш, він каже їй, в тебе також немає невиліковної хвороби, в тебе немає інвалідності, в тебе немає горба за спиною, в тебе немає людини престарілої, за якою би ти доглядала своє життя все і не мала навіть часу сходити на роботу. В тебе багато чого немає. І ви знаєте, ця жінка, коли послухала цю розмову, вона зрозуміла, до чого вів цей чоловік. Ви знаєте, ми часто ті негативні речі, які приходять в наше життя, більше замічаємо, чим те благословіння, яке нам дає Господь. Хтось колись сказав таку фразу, що добре ми записуємо на піску, а зле ми викарбовуємо на каміннях. Добре ми записуємо на піску, бо на піску це легко стирається. А зло, яке нам, можливо, приходить в наше життя, ми записуємо десь на каміннях, ми добре пам'ятаємо. Такі ми люди є. Часом буває легко помітити той негатив, який нас оточує навколо. Ми його дуже швидко замічаємо, спішимо поправити і так далі. Але порою до нашого сорому, і собі навіть кажу, так тяжко буває сказати дякую. Навіть людям, буквально банально людям сказати дякую за те добро, за те, що ти зробив те і те. От буває навіть, Я не раз собі навіть думав, от оператори наші сидять, вони там крутять ті крутілки. Не раз буває, щось не так накрутять, десь звук чи якась піде луна, чи ще щось. І зразу зауваження, не так накрутив, ще щось там. І думаю, ну добре, зауваження то зауваження, але скільки часу вони там сидять, скільки служінь їм приходиться слухати той звук, чи хтось підійшов і сказав їм дякую, брати і сестри. Я до себе в першу чергу говорю, просто задумаємося. Здавалось би, таке маленьке служіння, ми часом більше негативу можемо на людину вилити, чим подяки. Так не повинно бути в житті християнина. Слово Боже заохочує нас бачити ті благословіння, які Бог посилає нам кожен день. І ви знаєте, тих благословінь є дуже багато. Їх є дуже багато. Ви знаєте, протилежне подяці, протилежне вдячності є нарікання, невдячність, незадоволення. Колись апостол Павло, пишучи лист до Тимофія, він сказав про останні дні, які будуть люди в останні дні. Там великий список: батькам непослушні, незадоволені, невдячні. Там відмічено, що в останні дні перед приходом Господа Ісуса Христа люди будуть невдячні. Читаючи Слово Боже, читаючи Старий Заповіт, дивлячись на народ ізраїльський, ми бачимо, що найчастіше Бог був незадоволений своїм народом за нарікання, за невдячність. Стільки благословінь, скільки получив цей народ, не получив ні один народ на землі. Вони настільки близько, Бог удостоїв їх спілкуватися через Мойсея, Бог спілкувався з ними дуже близько. Вони отримали заповіді Божі, благословіння Божі, вони бачили чудеса Божі. І коли вони йшли по пустелі і їли хліб небесний, який сходив з небес, вони собі дозволили сказати такі слова: «Обриділа нам ця манна, обридів нам цей хліб». Часом буває, люди, вони получають благословіння від Бога, матеріальні благословіння, духовні благословіння. І хтось може собі, може не прямо, але десь в душі вже обриділо мені те плаття за 4, за 3 тисячі гривень, вже обриділа мені ця машина за 4-5 тисяч доларів, вже обриділо, вже мені хочеться щось більше, вже я незадоволений, вже мені хочеться щось краще. Можливо, хтось прямо не скаже обриділо, але це невдячність, коли ми не цінуємо тим, що ми маємо, не бачимо того, що ми маємо. Хай не буде в нас таке серце, як було в ізраїльського народу. Ісус Христос, коли ходив по землі, до нього ходило багато людей і просили допомоги. І Біблія описує один випадок, тільки євангелист Лука описує це Євангеліє від Луки, 17 розділ з 11 вірша, ви можете вдома прочитати, я не буду читати всю цю історію, ви її прекрасно знаєте, коли він ішов по дорозі і здалеку стало 10 прокажених людей.
І вони кричали здалеку: «Змилуйся над нами». Вони просили милості в Ісуса Христа. Вони навіть не просили зцілення, але Христос, я думаю, бачив їхні серця, що вони хотіли. Ви знаєте, це страшна хвороба проказа. І якщо читати в Старий Заповіт, заглянути, як поводили себе прокажені, як повинні були жити прокажені, це повна ізоляція, повний карантин. Вони мали триматися подалі від тих осель, де жили люди здорові. Вони не могли прийти до своїх рідних. Вони жили в повній одинокості. Ви знаєте, можливо, цим 10 трошки в деякій мірі повезло, в них їхня хвороба трошки їх хоч об'єднала. Вони, можливо, могли десь разом зійтися, сісти, поговорити, десь, поплакати один одному про свою тяжку долю. Десь, можливо, в них був такий момент, коли вони сиділи разом в розпачі, вже в струпах. Безвихідь, повна безнадія, можливо, вже і не надіялися ніколи на суспільство людське і до своїх рідних повернутися. І десь вони почули, хтось їм доніс, десь все рівно люди з ними якесь спілкування мало, можливо, хтось записку написав чи кинув з їжею там щось, десь здалека прокричали, що чи, можливо, якийсь прокажений, який зцілився від Христа, десь дав їм знати, що, слухайте, я здоровий. Є такий чоловік, який може допомогти. І вони десь знали, що буде йти тою дорогою. І вони разом зібрались, то остання надія. І вони чекали, десь сиділи, чекали, коли він буде йти. І коли вони побачили, здалека почали кричати: «Змилуйся над нами». Ви знаєте, вони не могли підійти близько. Люди б навіть, напевно, їм не дозволили, камінням би закидали, по закону не могли. Вони зі всіх сил просили помочі. Кричали зі всіх сил. І Христос їм сказав: підіть, покажіться священникам. Коли вони йшли по закону показатися священникам, як правило, священнику вже йшов показуватись той, хто вже ісцілився від прокази. Він дивився, вроді би вже на мені на тілі нічого нема. І по закону йду покажуся, хай ще священник мене провірить, чи дійсно я зцілений. А тут Христос каже ще хворим людям: ідіть, покажіться священнику. І вони повірили в слова Христа, і йдучи по дорозі, щось сталося з ними, щось сталося з їхнім тілом, можливо, десь приплив сил прийшов, на руках іщезли плями. Де вони там були поражені тою проказою, я не знаю, але вони зрозуміли, що ідучи по дорозі до священника, вони стали здорові. І один з них не побіг, навіть не побіг до священника. Він, побачивши те, що він здоровий, це був самарянин. Я не знаю, скільки там було самарян між ними. Можливо, це був єдиний самарянин, Біблія не описує. Це не з єврейського народу.
В нього було вдячне серце. І він першим ділом зрозумів, куди йому треба бігти дякувати. Він знав правильну адресу, він поняв, хто йому поміг. Він розвертається, ці йдуть далі. Він розвертається і біжить назад до Христа. І голосно сказано, впав йому до ніг, голосно дякував і славив Бога. Брати і сестри, як буває в нашому житті, порою, ми похожі на тих дев'ятьох, які не прийшли подякувати. Ми голосно просимо Христа щось, голосно просимо Бога, кричимо «поможи». Знаєте, коли біда, люди тихо не просять. Чи коли десь там якісь проблеми в сім'ї, чи хвороба якась, то часом піднімають трубку і кричать «поможіть, поможіть, бо біда». Голосно просять. Ну чи голосно дякуємо? Чи голосно віддаємо хвалу Богу? Часом буває благословіння приходить в життя і навіть просять, вийди засвідчи, вийди розкажи те, що зробив для тебе Господь. І люди стидаються, люди соромляться голосно, та як голосно просили, голосно віддати хвалу Богу за те, що Він допоміг. Хай ні одне серце сьогодні на цьому місці не буде невдячне. Будьмо вдячними. Ви знаєте, дивлячись, пригадуючи те, як жили наші прадіди, ще наші, мої ще дід, баба, то, що вони мені розказували, як жили вони, дійсно, хочеться дякувати Богові. Хоч нелегкий час сьогодні для України, нелегкий час для України. І здавалось би, як дякувати в такий час? За все дякуйте, каже Біблія, всякий час дякуйте. Якби не було молитов сьогодні віруючих людей, які просять Бога, заступаються за нашу Україну, було би ще гірше. Я вірю, що було би ще гірше, якби люди не молилися і Бог не стримував цю всю біду. Колись Бог, Він сказав ізраїльському народу, я так собі думав сьогодні, у них таке було свято кущів. Вони сідали, таких, одноразові палатки робили з кущів. І вже маючи достаток, вже маючи все, вони робили ці палатки, сідали в них, там якась була скудна їжа в них. І вони згадували той час, коли вони йшли по Єгипті. Бог так сказав, щоб вони згадували і були вдячні за те, що вони мають тепер. Я собі не раз думаю, якби нам, українцям, щось похоже би Бог якесь таке, свято сказав зробити. Щоб ми згадали, наприклад, Голодомор. Що б лежало замість тої картоплі? Напевно, лушпайки з картоплі. Отам би лушпайки з картоплі би лежали, лобода, кропива, лопухи, що ще там їли люди? Кульбабу їли. І багато такого їли, що теперішнє покоління навіть назвів не знає то, що їли колись люди, які не знали, що таке хліб. І ми би, дивлячись на ті лушпайки, на ту лободу, Може би більше дякували Богу. Тому що дійсно, наші діти не знають, я не знаю того, що знали наші прадіди, що вони пережили. І порівнюючи те, що було колись і що є тепер, дякуємо Богові, брати і сестри. Дякуємо Богові від щирого серця. Хай ні в кому не буде незадоволення. Дякуємо Богові. За все дякуємо Богові. Давайте ми зараз будемо молитися. І саме перше, я б хотів би, щоб ми подякували за спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Цей хліб, який ми сьогодні бачимо, ця вода, яку ми бачимо, це прекрасно. Це Бог дає для нашого життя. Але коли ми з'їмо цей хліб, ми схочемо його їсти ще. Вип'ємо води, схочемо ще тої води. Но хліб живий, який нам дав Бог, Ісуса Христа, жива вода, Слово Боже, який дає Бог, воно дійсно насичує душу. Давайте будемо вдячними Богові і за фізичні, тілесні оці дари, і за духовні. Давайте ми зараз станемо на коліна, попросимо Божого благословіння на це служіння і подякуємо Йому. Амінь.